Читання, уроки сім вісім, частина вісім. Тема Туве Янсон «Капелюх чарівника». Відкрийте двадцять п'яту сторінку у підручнику. Прочитайте інформацію разом із диктором та підкресліть ключові слова.
Книги про мумітролів принесли Туве Янсон загальне визнання. Популярність письменниці дуже швидко вийшла за межі Фінляндії. Розповіді про мумітролів були написані шведською. Нині вони відомі в усьому світі, оскільки перекладені більш ніж тридцятьма мовами. Казка «Капелюх чарівника» або «Диво-капелюх» вийшла друком тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Відтоді цей твір захоплює читачів дивами, що трапляються з його персонажами.
Перекажіть те, що прочитали. Чудово! Виконайте вправу «Фотоапарат». Уважно запам'ятайте речення, яке буде у вправі, та запишіть його із пам'яті. Запишіть те, що запам'ятали. Прочитайте речення, яке ви записали. Чудово! У родині Янсонів дітей виховували з теплотою, любов'ю та довірою. Дружні стосунки, розуміння, повага, підтримка одне одного – усе це Туве Янсон перенесла на героїв долини мумітролів. Кожного з персонажів письменниця наділила чарівними і водночас реальними рисами характеру. Так, мумітроль, мама й тато нагадують бегемотиків, але поводяться як найдобріші люди. У тата золоті руки, і він збудував блакитний будиночок, пише цікаві мемуари, з великою повагою ставиться до мами мумітроля. Мама добра, лагідна, уміє заспокоїти, готова прийняти нових друзів мумітроля. За матеріалами Вікіпедії. Скажіть, будь ласка, які позитивні риси характеру мами і тата було описано у тексті «Знайка»?
Візьміть маркери, знайдіть у тексті та підкресліть позитивні риси характеру як мами, так і тата Мумітроля. Правильно, це у нас останнє речення. У тата золоті руки, він збудував блакитний будиночок, пише цікаві мемуари, з великою повагою ставиться до мами Мумітроля, а мама добра, лагідна, уміє заспокоїти, готова прийняти нових друзів Мумітроля. Це останні два речення. Виділіть їх. Чудово! Пригадайте персонажа за інформацією про нього. Любить пригоди, грає на губній гармонії. Молодці, це Нюхмумрик. Трішки жадібний, у грі намагається випередити інших. Так, це Чмих, а вважає, що не одяг красить людину, а людина його. Так, це тато. Перегорніть сторінку та виконайте вправу «Черепашка-сорока». Прочитайте чистомовку перший раз повільно, як повзе черепашка. Другий раз прочитайте швидко, як скрекоче сорока. А третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Пригадайте з попередніх уроків, де друзі знайшли незвичайний капелюх. Чудово! Сьогодні ви продовжите читати уривок твору Туве Янссон «Капелюх чарівника». Але спочатку прочитайте лексичне значення слів, які будуть зустрічатися в цьому уривку. На сторіночці двадцять шостій знайдіть тлумачний словничок. Перше слово «утнути» означає зробити щось несподіване, незвичайне. Наступне слово «стетеріти» означає розгубитися, збентежитися. Наступне слово «шугати» – літаючи, швидко пересуватися в повітрі. І останнє слово «бридкий» означає огидний. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз лексичне значення кожного слова.
Чудово! Прочитайте уривок твору Туве Янссон «Капелюх чарівника». Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно, або прочитайте разом із диктором.
У кутку між столиком і кухонними дверима стояв капелюх чарівника з яєчною шкаралупою на дні. І враз сталося щось дивовижне. Яєчна шкаралупа почала змінюватися на очах. Справа в тому, що речі, які досить довго полежали в капелюсі, міняли свою форму, на яку саме передбачити неможливо. Яєчна шкаралупа зберегла своє біле забарвлення, однак збільшувалася в об'ємі, росла, росла, ставала м'якою та пухнастою і за часинку заповнила весь капелюх. Урешті п'ять маленьких кругленьких хмаринок відірвалися від його крисів і попливли на ганок. Злегка підстрибуючи на сходах, вони зависли в повітрі низько над землею. У капелюсі нічого не зосталося. Ото вже трам-тарарам, стетерів від несподіванки Мумітроль. Хмаринки непорушно завмерли перед ними, наче чогось чекали. Хропся сторожко простягнула лапку й торкнулася найближчої хмарки. Наче звати, мовила здивовано. Інші теж підступилися ближче, щоб помацати хмарки на дотик. Схожі на подушечки, мовив Чмих. Нюхмумрик легенько штовхнув одну з хмаринок. Вона ледь відпливла вбік і знову завмерла. Чиї вони? Поцікавився Чмих. І звідки взялися на ганку? Я ще такого в житті не бачив, дивувався Мумітроль. Може, покликати маму? Ні-ні, вихопилося в Хропсі. Ми самі все з'ясуємо. А вже за мить осідлала хмаринку, гойдаючись на ній угору та вниз. Тепер усі, горланячи гей, гей, гоп, кинулися сідлати хмаринки. Хмарки, немов великі слухняні зайчики, злетіли в повітря, шугаючи то вгору, то вниз. Хропусеві першому спало на думку, що ними можна кермувати. Легкий потиск лапки, і хмарка повертає вбік. Двома лапами водночас щодуху летить уперед. Ледь поколисати нею, хмаринка легко здіймається вгору.
Розвага страшенно сподобалася їм. Вони навіть наважилися злетіти над верхівками дерев і дахом будиночка. Мумітроль підплив на своїй хмаринці до вікна Мумітата й випалив. Кукуріку! Він був у такому захопленні, що нічого вдалішого утнути не зміг. У тата від подиву аж ручка випала з лапи. Він притьмом кинувся до вікна. Клянуся своїм хвостом, клянуся своїм хвостом. Ото й усе, на що він спромігся. Ця подія стане чудовим розділом у твоїх мемуарах, сказав Мумітроль і скерував хмаринку до вікна кухні, гукаючи маму. Мама саме готувала запіканку, і їй було не до дитячих пустощів. Що це ти знову вигадав, любий Мумітролю, мовила вона. Обережно, не впади. Може, політаємо вдвох? Запропонував Мумітроль Хропсі. Радо, погодилася Хропся, підпливаючи на хмарці до нього. Куди полетимо? Пошукаймо Гемуля. Ото він здивується. Вони зробили коло над садом, але на жодному зі звичних місць Гемуля не знайшли. Він ніколи не відходить далеко від дому, мовила Хропся. Востаннє я його бачила за сортуванням марок. Це було півроку тому, нагадав Мумітроль. А й справді, похопилася Хропся, ми ж проспали всю зиму. Чи добре тобі спалося? Поцікавився Мумітроль. Хропся кокетливо злетіла над верхівкою дерева і, перш ніж відповісти, на хвильку замислилася. Мені наснився жахливий сон. Якийсь бридкий тип у високому чорному капелюсі недобре шкірився до мене. Дивно, сказав Мумітроль, і мені таке наснилося. Він мав білі рукавички? Так, так, закивала головою Хропся.
Ви прочитали уривок твору «Капелюх чарівника». Тепер подумайте, на які частини можна поділити цей уривок. Візьміть кольорові олівці, виділіть кожну частину олівцем та доберіть і напишіть заголовки до кожної частини. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Зачитайте назви своїх частин. Дуже добре. Наприклад, це можуть бути такі заголовки: Дивовижні перетворення у капелюсі, дивохмаринки на подвір'ї, роздуми друзів про їх виникнення, політ Хропсі, Нюхмумрика та Мумітроля, Мумітроль підлітає до свого будинку, Хропся погоджується політати разом із Мумітролем та розмова Хропсі і Мумітроля про дивний сон. Ставте відео на паузу та перекажіть прочитаний уривок за власно складеними частинами. Чудово! Перегляньте фрагмент мультфільму. Знайдіть у тексті речення про переглянуте та підкресліть їх. Чудово! Перевіримо вас на уважність. Оберіть правильну відповідь. На що були схожі хмаринки? На зайчиків, на подушечки, на літачки. Молодці, хмаринки були схожі на подушечки. Як відреагував тато, побачивши мумітроля на хмаринці? Дуже розсердився, був здивований чи був наляканий? Так, тато мумітроля був здивований. Дуже добре. А чим захоплювався Гемюль? Збирав букети квітів, колекціонував поштові марки чи писав натюрморти? Так, він колекціонував поштові марки. Чудово! А тепер попрацюйте з текстом. Випишіть з тексту слова, якими описано хмаринки. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. А тепер складіть за цими опорними словами усний опис хмаринок. Поставте відео на паузу та опишіть хмаринок. А як ви думаєте, навіщо письменниця вводить у твір епізод із хмаринками? А які нові персонажі з'явилися в уривку?
Підтвердіть прикладами з тексту, що твір Туве Янссон за жанром – це казка. А укажіть вид казки «Капелюх чарівника». Це побутова, про тварин чи чарівна? Так, це чарівна казка. А чи зацікавив вас останній діалог між Мумі-тролем та Хропсею? А про що в ньому йдеться? Пофантазуйте та напишіть, що ще могло потрапити до капелюха чарівника і на яку річ могло перетворитися. Молодці! Так тримати!